Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Слінько. Я більше 30 років займаюсь корекцією постави та лікуванням захворювань опорно-рухового апарату у дітей та дорослих. Я автор методики діагностики та корекції постави, у якої немає аналогів в Україні та в світі. Сьогодні я розкажу вам про послугу нашого центру, яка називається «Курс для приїжджих». Це 10-денний курс для тих, хто не проживає у Львові. За 10 днів проходження лікування в нашому центрі ми підберемо діткам від 3 років та дорослим до 80 років індивідуальну реабілітаційну програму. Як проходить цей курс в Академії Грація? Ви проходите обов'язкову авторську діагностику опорно-рухового апарату. Після чого ви займаєтесь з фізичним терапевтом і виконуєте індивідуальні вправи за своєю програмою. На цих заняттях ми навчимо вас правильній послідовності виконання, техніці виконання кожної вправи, основним опірним точкам, дихальному коду та траєкторії руху. Це необхідно для того, щоб ви змогли продовжувати заняття вдома з супроводом інструктора в онлайн-режимі. Окрім цього, вам можуть бути призначені додаткові фізпроцедури, які підсилять ефект від коригуючих вправ. У нашому центрі є такі послуги: лікувальний масаж та його різновиди, які виконуються з акцентом на відхилення від норм постави. Біостимуляція м'язів – унікальна процедура, яка за допомогою різних видів електричних імпульсів стимулює та розслабляє м'язи спини. Суха витяжка хребта дозволяє ефективно здійснювати безпечну тракцію хребта вагою тіла людини, що особливо корисно при різних стадіях остеохондрозу та інших захворюваннях хребта. Магнітотерапія покращує кровообіг, знімає запальні процеси та больові відчуття в різних ділянках опорно-рухового апарату. Остеопатія – це м'які мануальні техніки, за допомогою яких спеціаліст може пропрацювати м'язи, суглоби, внутрішні органи та вирішує інші проблеми опорно-рухового апарату. Віброкінезіотерапія ефективно покращує кровообіг, зміцнює зв'язковий апарат та усуває застійні явища в різних ділянках тіла.
Корекція стоп зміцнює м'язозв'язковий апарат, покращує кровообіг та позитивно впливає на серцево-судинну та імунну системи. Кінезіотейпування передбачає накладення на шкіру спеціальних еластичних стрічок в області розвитку патологічного процесу та локалізації болю. Важливо розуміти, що через серйозність таких захворювань, як сколіоз, кіфосколіоз, кіфоз, плоскостопість, за 10 днів не відбудеться повне одужання, адже це тривалий процес. Курс для приїжджих створений, щоби за мінімальний час перебування у Львові ви змогли досягти в майбутньому таких результатів. Курс лікування вдома може тривати 3 або 6 місяців, після чого ви приїжджаєте знову на повторну діагностику. Курс лікування змінюється і залежно від отриманих результатів може бути продовжений на певний період часу. Якщо ви помітили у себе та своїх дітей сутулість, різний рівень плечей та лопаток, різницю в довжині ніг, швидку втомлюваність, біль у стопах та в хребті, зверніться в Академію Грацію, пройдіть авторську діагностику та отримайте індивідуальний курс лікування опорно-рухового апарату. Забезпечте собі та своїм дітям здорове майбутнє. Зверніться до наших адміністраторів та отримайте повну консультацію. Пам'ятайте, здоровий хребет та стопи – це здорове тіло та повноцінне життя для дорослих та дітей.